Тему продовжимо з Олександром Зінченком, історик, журналіст, радник голови Українського інституту національної пам'яті.
Добрий вечір.
Добре. Отже, сьогодні маємо День пам'яті і примирення. Скажіть, будь ласка, за яких умов може відбутися це примирення між солдатами радянської армії, воїнами УПА?
Насамперед, українцям треба примиритися зі своїм власним минулим. Треба усвідомити, що воно мало трошки більше кольорів, ніж чорний і білий. Власне, проблема, найбільша проблема, яка, ну, скажімо так, вона була успадкована від Радянського Союзу, що дуже тривалий час розділяли різних людей, які боролися під час Другої світової війни дуже часто по різні боки.
Так.
І якраз зараз є така можливість, є така нагода, щоб подолати цю чорно-білу картину світу. Тобто для цього необхідно максимально поширювати інформацію про ті події, які відбувалися в минулому, не вибірково, не схематично. На жаль, ми можемо говорити, що радянський міф про Велику Вітчизняну війну це було дуже часто фіговим листочком для того, щоб прикрити 22 місяці співпраці Гітлера і Сталіна.
Але дивіться, як працює.
Працює фантастично, працює вже багато десятиліть, і знов-таки це треба усвідомити. І це один з тих випадків, коли усвідомлення проблеми – це є частина вирішення цієї проблеми. Тобто, відповідно, нам необхідно, і це насамперед стосується не так покоління старших людей, які безпосередньо були свідками цих подій, учасниками цих подій. Це насамперед важливо для нас, для тих, хто прийшов після них, для того, щоб ми могли одне одному сказати, що ми є один народ.
Давати більше інформації?
Так, вочевидь. Правда не шкодить, шкодить брехня, шкодить замовчення. Якщо якась інформація замовчується, то мається на увазі, звичайно, інформація про минуле, інформація про якісь події, які мали значення, але про них не можна було говорити. Їх табуювали, їх забороняли про це згадувати. Можна було, знов-таки, от цей період початковий від 1 вересня 39-го року до 21 червня 41-го року. Вочевидь, що там є величезна кількість сторінок, які були заборонені, закриті. Ми маємо зараз про них говорити. Ми так само маємо говорити про ті заборонені і закриті сторінки, які відбувалися і після, і в 41-му, і в 42-му, і в 43-му, і в 44-му, і в 45-му роках, зрештою.
Як ви думаєте, якщо політики припинять спекулювати на цій темі, можливо, якось саме вляжеться?
Саме не вляжеться. В тому-то якраз і помилка була, скажімо так, попередніх 25 років, що ми намагалися не говорити про багато яких, про якісь теми, які, можливо, знов-таки боялися говорити про якісь теми. А єдиний вихід для того, щоб Вийти із цієї пастки минулого – це якраз проговорення, це потрібний діалог. Принцип діалогу полягає в тому, що ми, українці, це взагалі-то чемпіони з суперечок. Ми фантастично вміємо сперечатися, ми фантастично вміємо дискутувати, але нам потрібний діалог. А діалог від суперечки відрізняється тим, що суперечка, вона створює ситуацію, коли певної нерівності, коли є переможець і переможений. І дуже часто це несправедлива перемога.
Так.
Бо хтось просто вміє ліпше говорити, зрештою.
Так.
Але що таке діалог? Діалог – це вміння почути іншого, і це можливість зрозуміти іншу сторону. Оце українцям, цього треба українцям вчитися зараз. Нам потрібний діалог, нам треба розуміння інших перспектив, інших українців, які брали участь в Другій світовій війні. Я харків'янин. Тобто для мене, наприклад, історія Західної України – це було величезним відкриттям.
Ага. А я з Західної України.
Я кожного року відкриваю для себе щось нове, і це мене весь час дивує. Я хотів би закликати інших своїх колег, друзів зі Сходу більше пізнавати історію інших регіонів і через пізнання особистих життєвих історій, через пізнання регіональної історії, можливо, ми зможемо об'єднатися навколо нашого минулого.
Абсолютно правда. Скажіть, будь ласка, а День пам'яті і примирення, чи думаєте ви, що через кілька років це буде і днем людей, які воюють зараз у зоні АТО? І хто тоді з ким буде миритися?
Я, на жаль, маю погані новини для вас в цій ситуації. Гарячі конфлікти, вони вимагають дуже багато часу для їх модерації. На жаль, учасники цього сьогоднішнього конфлікту, їм потрібно буде від 15 до 25 років в найкращому випадку, на жаль.
А хто будуть ті сторони, які будуть миритися? Це буде Україна-Росія? Це буде Україна-Донбас?
Вочевидь, нам потрібний буде діалог, нам потрібно буде проводити багато діалогів, нам потрібно буде проводити діалог всередині України. Вочевидь, нам треба багато що одне одному буде сказати між, скажімо, Києвом і Донецьком, між Луганськом і Черкасами або Львовом, так само між Симферополем і Алуштою і Черніговом, скажімо. Нам потрібно про це буде говорити, але це буде дуже тривалий процес. Я мушу вам сказати, що сербо-хорватський конфлікт і конфлікт навколо Північної Ірландії, вони досі впливають. Вже багато років минуло, як вони перейшли цю гарячу фазу, але вони досі мусять проводити якісь миротворчі речі, які дозволяють принаймні якось порозумітися сторонам, колишнім сторонам конфлікту.
Пане Олександре, а як ви думаєте, чи може з часом піти 9 травня і залишитися тільки 8?
Ви знаєте, це буде залежати від того, як на це буде дивитися громадська думка, як буде на це дивитися суспільна думка. Бо ми бачимо цей цьогорічний приклад Польщі. Минулому році Польща відзначала ще 9 травня, але ось буквально кілька днів тому Президент Броніслав Коморовський приймає рішення для того, щоб відзначати саме День пам'яті і примирення 8 травня, і в польському суспільстві це було, наскільки можна зрозуміти, переважно схвально сприйнято.
9, так.
Я не виключаю, що в українському суспільстві теж можливі подібні зміни в суспільній свідомості.
Хай би було так. Дякую вам. Спасибі.
А я вам дякую.
<laughs> Олександр Зінченко був нашим гостем, історик, журналіст, радник голови Українського інституту національної пам'яті.